Вчора ввечері відбулась презентація Unreal Engine 5, де були і CD Projekt Red. Там нам нарешті дали можливість подивитись на четвертого відьмака, і я вам скажу, тут є про що поговорити. Ну а перше, що нам показують, це кінематографічну кат-сцену, трейлер. Не зовсім ясно, чи буде це в грі, наприклад, як початкова заставка з третьої частини, чи це просто для демонстрації технології. Тим не менше, особисто я нічого цікавого для розбору в цьому не побачив. Ми бачимо якихось купців, чи можливо це якась інтелігенція, яка їде на зустріч з іншою інтелігенцією, втім їх перериває мантикора, яка викидує їх з карети. Ну а через деякий час місце цього інциденту знаходить наша головна героїня. Ми бачимо Цирі, і не буду приховувати, виглядає вона чудово. Багато дискусій відбувається на тему її зовнішності з першого трейлеру, але мені здається, зараз ніяких претензій бути просто не може. А після цього нам показують неймовірний пейзаж Ковіру. Ковір неодноразово згадувався як в книгах, так і в іграх, втім основних сюжетних подій там не відбувалось. І ось нарешті нам доведеться ознайомитись з цією локацією, оскільки саме вона, як можна зрозуміти з цього демо, і буде місцем основних подій в четвертій частині. З цього моменту починається геймплей. Геймплей у лапках, тому що не забуваємо, що це технодемо, і цілком можливо, що це не буде мати жодного відношення до фінальної версії гри. Тут нам кажуть, що все, що ми бачимо, працює в 60 FPS з рейтрейсингом на стандартній PlayStation 5. І, буду чесним, сильно в це не віриться, враховуючи досвід з іграми, які зараз виходять. Тут ми наблизились до частини, яка потішила мене найбільше. Цирі підходить до своєї вірної кобилки по кличці Келпі. Саме так, до речі, вона називала свою кобилу в книгах. І, ймовірно, перейняли звичку Геральта називати всіх коней одним іменем. А нам показали технології, які використовують для Келпі, на які ми будемо переміщуватись протягом всієї гри. І не просто так для мене це було важливим, а тому що реалізація плітки в третій частині була жахливою. Кінь був неповоротким, постійно застрягав, дьоргався, переміщення на ньому доставляло біль. Тому я, наприклад, старався пересуватись ногами. І дійсно тішить, що CD Projekt розуміють цю проблему і працюють над нею. Для початку використовується технологія синхронізації рухів, тобто рух Цирі і Келпі буде плавним, анімації будуть підлаштовуватись під позицію і швидкість, при якій Цирі сідатиме на кобилу. Все це буде виглядати природньо, це саме буде і з рухом на ній. Крім цього, нам показали анімацію Келпі, для якої також є окрема технологія.
Тепер ми будемо бачити рух кожного м'яза під шкірою, а такі деталі, як повідок, стремена, а також хвіст, будуть фізично правильно підстрибувати в русі. Зверніть також увагу на те, як чудово виглядає цей плащ, який загинається за мечами, а не тупо проходить скрізь них. Тим часом Цирі заходить в місто Вольгрест, яке є портовим містечком з купцями та рибаками. Тут ми можемо ознайомитись з технологіями NPC. Ну а CD Projekt точно не славиться своїми NPC, які, будемо чесними, завжди відчувались шумом, щоб заповнити вулиці, а не людьми. Та схоже, що цьому прийшов кінець, бо в демо нам показують, як NPC реагують на Цирі. Сама Цирі чудово фізично взаємодіє з ними, наприклад, коли переходить скрізь натовп, або випадково зачіпає чувака з ящиком фруктів, який той в результаті губить по дорозі. І вже на це реагує пацанчик, який стояв неподалік, підбігає і краде ці яблука. Це також окрема технологія від Unreal Engine, яка буде запускати подібні ланцюгові реакції для NPC. І начебто це не просто заскриптовані події, а те, що генерується в реальному часі. Хоча в мене і є претензії до того, що цей мужик просто забив на яблука і пішов собі далі. Йдучи далі по місту, ми бачимо, як з бару виганяють якогось мужика, а ведучий презентації за кадром каже: «Ось що буває, коли ти махлюєш гвинт». Втім, важко сказати, чи був це жарт, чи це було підтвердження, що в четвертій частині буде гвинт. Будемо тримати кулачки. Тепер ми добрались до дядька, який дав Цирі завдання. В цьому моменті ми можемо бачити, наскільки плавним є перехід від геймплею до катсцени. Це, до речі, було помітно раніше на моменті з Келпі. Цирі повинна була знайти ту саму карету, яку ми бачили на початку, в якій, по словам замовника, перевозили сіль для нього. Втім, як виявилось, ніякої солі там не було, а замовник насправді займається контрабандою, втім, Цирі це сильно і не хвилює. Та й мені насрати, в принципі, а от що мені дійсно цікаво, так це те, наскільки неймовірно виглядає анімація лиць. Ну а щоб не спойлерити багато, нас ведуть подивитись на життя у місті, показують, як відбувається торгівля між NPC. Ось дід купує собі рибу, а продавець дає її своїй дружині, щоб та, по всій видимості, випотрошила її. Виникає лише питання, а чому з другою рибою цього не зробили? Далі нам хваляться тим, яка чудова оптимізація на Unreal Engine, спавнячи сотні NPC в місті. І, по словам розробників, навіть так кількість кадрів не падає нижче 60. Ну просто магія якась. Нарешті ми повертаємось до Цирі, яка вже в дорозі, і нам вперше показують, як виглядатиме столиця Ковіру, Лан Ексетер. Ну ви лише уявіть собі, як це виглядатиме на вашому моніторі, коли ви самі будете грати в цю гру.
Вже мовчу про те, як ми будемо ходити по вулицям цього велетенського міста. Окрім цих моментів, нам в процесі розказували про технічні моменти, наприклад, про нову технологію рендерингу рослинності, що насправді є важливим елементом майбутньої грі, оскільки сам Ковір наповнений горами та лісами, тому дуже важливо все це деталізовувати та оптимізовувати. За чим, як нам обіцяють, проблем точно не буде, бо використовується нова технологія з нанітами, які будуть використані для рослин. Ці Nanite будуть рендеритись наперед, що покращує продуктивність і швидкість рендерингу. Тепер при швидкому русі трава не буде спавнитись в 5 метрах від вас, ну або принаймні так нам кажуть розробники. Все це хоч і цікаві технічні штучки, втім вся ця презентація була створена для розробників ігор, які використовують рушій Unreal Engine, а не для гравців. Втім, нам все одно розказали багато деталей, показали якусь локацію, розказали, що події будуть відбуватись в Ковірі, познайомили з Келпі та розказали, які технології будуть використовуватись при розробці. Втім, треба розуміти, що розробка знаходиться в початковій стадії. В кращому випадку ми побачимо гру в кінці 2027 року. За цей час багато планів зміниться, багато виріжуть, можливо, щось додадуть або перероблять. Будуть кранчі, скандали, але все це нормальний процес розробки. Нам залишається тільки чекати.